Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що заважає рашистам відступити, тікати з Покровського напрямку. Допомоги прошу. А їм дали накази захопити Покровськ, а в них не виходить. І пішло вже, вони втратили час. Затягнулось усе. І зараз повністю буде знищено от всю армію Росії, це що на Покровському напрямку, буде знищено. І вже захопити Покровськ не виходить. У них прогавили, вони щось втратили можливість цю. Одвертаю, відсікаю на віки вічні ворогів, росіян від Покровську. На віки вічні одвертаю. Буде так, скажіть, допоможіть, що буде із Селідовим? Селідовим, скажіть, допоможіть, що буде на найближчий час? Перемога України. Дуже сильні втрати рашистів. Росіяни змушені піти. В них саме великі проблеми почнуться якісь умови. Вони будуть навіть не від самої, не від зброї, ну, не від бойових дій, а гинуть, а від холода. Від холоду. Так. Одвертаю на віки вічні росіян від Селідового, від наших військових, від Покровська. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, по інших шляхах тікають, лякаються, самі себе йдуть, хай захоплюють і вбивають. Буде так і так буде. Отсікаю ворога, отсікаю росіян від Покровська, від Селідового.
Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги для наших військових, українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Прошу допомоги. Убираю повністю весь негатив, одвертаю, отсікаю на віки вічні і прошу допомоги. Закрийте небо над Покровськом, над нашими військовими і вдень, і вночі. Захищайте янголів, охоронців, духів роду, прошу допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть втручатись, більше не можуть заважати. Надходить вся необхідна зброя, захист. Жива сила, підтримка надходить без перешкод для наших військових. Вся необхідна зброя для перемоги над рашистами на Покровському напрямку. Дороги і шляхи відкриті, буде так. Наших військових. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад. Тому, хто робить лихо, хто робить, хто наступає, хто дає накази на наступ, хто виконує накази на обстріл, на наступ, на наш Покровськ. Буде так і так буде. Хай його знищить, хай йому все назад вернеться. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, давайте подивимось вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити рашистів на Курахівському напрямку. Так, тут теж дуже такі накази захопити Курахове, але вони втикаються в час, вони прогавили час.
Це неможливо. Рашисти будуть обманювати, говорити якісь, заперечусь, що наче вже вони там щось захопили, але це все неправда. Їм страшно. Зараз прийдуть дуже сильні умови, страшні для них. У них всі почнуть вмирати, ще не доходя до цього фронту. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть росіян від Курахового. Поверніть їм назад всі біль, сльози і страждання, смерті, катування, гвалтування, все лихо, що принесли рашисти, поверніть їм назад. Тому, хто дає наказ, хто їх посилає, перекрив. А їм назад все вертається. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим на Курахівському напрямку. Відкрийте всі шляхи і дороги на перемогу. Надходить вся необхідна зброя, підтримка. Закрийте небо над нашими військовими. Буде так. І прошу знищити всю артилерію, російську авіацію. Військово буде так. Перекриваю, перекриваю. Одвертаю на віки вічні ворога. Буде так і так буде. Тікають, лякаються. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів від Курахового, поверніть назад всі біль, сльози і страждання, і захист міцний над нашими військовими. Одвертаю від військових України, цивільних людей на Курахівському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і всю агресію, що чинять, і всі злочини, що чинять рашисти, одвертаю, повертаю їм назад. Хай їм на голову це впаде, їх нижче. Буде так і так буде. Повертаюся назад. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Куп'янськ, на Куп'янському напрямку.
Ну да, тут важко доїжджає підтримка. Вони якимсь чином перекривають шлях чи можуть робити обстріли. Але рашисти отримають назад. Ці всі, хто на Куп'янськ нападають, будуть убиті. І дуже сильно, великі втрати. Повертаю назад всі біль, сльози і страждання і прошу, допоможіть нашим військовим, захистіть їх. Вдень і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Ой, там якась ситуація, що дуже повільно доїжджає зброя, чи ну, щось трапилось. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на постачання зброї нашим військовим. Підтримка зброї постачається без перешкод. Прошу відкрити шлях. Отсікаю ворогів, одвертаю від Куп'янська. По інших шляхах пускаю, перекриваю. Перекриваю. Більше рашисти не можуть наступати на Куп'янськ. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть і вбивають. Буде так і так буде. Одвертаю ворога на віки вічні. Більше не можуть наступ робити. Тікають, лякаються. Прошу захисту міцного. Закрити небо над нашими військовими, закрити небо над Куп'янськом. Прошу захисту. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі і будь-яку агресію, що чинять росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Тим, хто дав накази, хто придумав вбивати українців, хто дає наказ на обстріл. Хай їм назад це все летить і падає їм на голови. Буде так і так буде, їх більше ніколи не зможуть воювати, їх знищать. Повертаю все назад, де буде захист міцний над нашим військовим день і вночі. Де буде все сказане здійснено, так буде.
Буде так. Дякую за увагу. На цьому я буду завершувати. Бережіть себе і до зустрічі!